Мої вітання! Сьогодні приготуємо соковиту курку. Готується дуже швидко, і якщо у вас є гриль домашній, стаціонарний, такий маленький, це взагалі страва із серії «Їмо і худнемо», супер корисна, швидко готується, просто, тож почнемо цю смакоту готувати. Перелік інгредієнтів під відео в описі також все прописано. Курки в мене приблизно 700 грамів, це ось таких 3 штучки. Треба порізати на шматочки. Спочатку на ось такі слайси, потім на такі шматочки маленькі. Ось так. Все порізала. Це все в одну ємність, будемо змішувати потім всі наступні інгредієнти. Ось така в мене капуста, знадобиться половина, і капуста в мене молода. Звичайно, молода капуста завжди смакує краще в будь-якій страві. Порізати її, пошинкувати треба не дуже такими довгими смужечками, не так, як, наприклад, на борщ, бо на борщ я люблю прям, щоб вона була сантиметрів по 5. Ось такими маленькими шматочками все шинкую. Один і другий. Капусту додаю до м'яса в миску. Тепер сюди ж додаю 2 яйця, сіль. Я додаю 1 чайну ложку приблизно, ви додаєте за вашим смаком. Кукурудзяний крахмаль, 2 великі столові ложки з такою, бачите, великою горкою. Я додаю йогурт, можна додати сметану або кефір. Дивіться, що вже ви будете додавати. Дивіться, по крахмалю, якщо ви додаєте крахмаль, тоді текстура буде як суфле. Якщо ви будете додавати борошно, тоді вона буде трошки як резинкувата, тож майте на увазі, з крахмалем краще. Додам ще води мілілітрів 50 приблизно, щоб була ось така текстура гарна. Все, супер, далі. Трошки небагато чорного перцю, небагато, так в мене і видно. <laughs> Все змішали і готово. Ходімо смажити. Смажити я їх буду на сковородки, трошки додала олії. Якщо у вас є гриль, жодної олії, смажимо на грилі, це взагалі буде супер корисно. На середньому вогні до готовності роблю товщину цих котлеток приблизно 1 см. З однієї сторони смажились приблизно 7 хвилин, але ж знову ж таки, дивіться на свою плиту, сковородку, до гарної золотавої скоринки і щоб просмажилось, але і не пересушуйте, щоб м'ясо було не пересушене. 7 хвилин з однієї сторони, приблизно 5 хвилин з іншої сторони. І ось така смакота виходить. Це надзвичайно смачно, ціла гора, подивіться, смакоти. Це корисно, смачно, обов'язково приготуйте і, як завжди, смачного!